Що таке контракт? Коли до нас юристів приходять часто, вони приходять до нас, знаєте, за красивим документом, за яким я зможу перемогти в суді. Але ж це абсолютно невірна позиція. Чого? Бо контракт – це не якась, знаєте, там собі броня, бронежилет, який вас там захищає чи там надає вам можливість перемогти в суді. Ні. Контракт – це зовсім інша історія. Контракт – це про домовленості, розумієте? Тобто, все, що там написано, воно не просто має бути написано, воно має бути проговорено з вашим замовником. А як воно часто трапляється? Сидить собі сейл, продає. Там шалений обсяг роботи зробив, щоб того ліда нарешті довести до стадії підписання контракту. Шалену роботу, особливо зараз в наші часи. І ось вони вдарили по руках. Але на тій стадії, коли вони вдарили по руках, що насправді відбулося? Про що вони вдарили по руках? Вони вдарили по руках про е, scope, експертизи, рейти і, можливо, там час, е, ну, там, терміни оплати. Так? І коли вони там досягли цих домовленостей, то, як правило, там ті ж сейли, вони собі розуміють, що все, а, ну, а тут юристи там, папірець отой там, вже там почоркай, погодь і давай там вже підписувати, слухай, не затягуй. Насправді переговори ще не закінчилися. Треба проговорити і про інші важливі речі. Навіщо це потрібно? Тому що ми такі е, там розумні юристи? Ні. Це потрібно для того, щоб потім в процесі, коли ви почнете реалізовувати той контракт, не виявилась така історія, що ви з вашим замовником не on the same page по деяким важливим для співробітництва позиціям. Бо мої власні спостереження кажуть про що? Більшість кейсів, коли замовники не платять, це не тому, що замовники м***, а тому, що замовник бачив щось по-своєму, ви бачили щось по-своєму, і ви не проговорили ці речі на березі, як так, так би мовити. Тобто це допомагає вам уникнути потім а, певного там переліку проблем, а, які виллються потім в неплатежі з боку а, замовника. Це дуже важлива річ, а, про яку я кажу всім своїм клієнтам, ну і в принципі, коли там десь виступаю, розповідаю про контракт. Тобто я пропоную вам почути, почути цей тезіс.